Привіт-привіт! Всіх вітаю! Сьогодні у нас наступний наш день, і я вам пропоную зробити знову прес. Ми давненько не робили так відносно, тому наше вихідне положення буде лежачи на підлозі, на спині. І з цього положення ми будемо вставати повністю з круглою спинкою вверх і вниз. Вісім. Вдих, видих. Сім. Руки можете перед собою. З круглою спинкою встаємо, да? Хребет за хребцем. Шість. Не поспішаємо. П'ять. Чотири. Видих. В жодному разі живіт не виштовхуємо. Да? Виштовхуємо хребет за хребцем. Виштовхуємо повністю корпус. Ще чотири. Молодці. Ще три. Так, і ще два. Останній раз. Продовжуємо, але вирівнюємо то праву, то ліву ногу в коліні. Ось так. Вдих, видих. Вісім. На долі секунд вгорі затримались. Сім. Шість. Повністю корпус не підіймаємо. Да? Ми не стидаємо повністю. Ось так. На в кут десь сорок п'ять градусів. Е, скільки там було? П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І на цю ногу зробимо один. Я прорахувалася. Це окей. Добре, тепер так само, але лише одну ногу піднімаємо. Да? Лише до однієї ноги. Вдих і видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Не поспішаємо. Три. Ще. І ще два. Останній раз. Вгорі затримались, стоїмо. Вісім. Зажали прес. Сім. І ще шість. П'ять. Молодці. Чотири. Ще три. Два. Один. Добре, відпочиваємо. Так само зробимо з іншою ногою. Вдих, на видих і піднімаємось повністю. Тягнемось за ногою, за руками вперед. Поперек округлений. Вісім. Видих вверх. Сім. Добре. Шість. І ще п'ять. Щоб вам прес завтра відчувався. Чотири. Три. Ще два.
Останній раз. Затримались вгорі, стоїмо. Вісім. І ще сім, шість, п'ять, ще чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо, потягнулись. За руками, ногами протилежні боки, витягуємося ще. Потягнулись, потягнулись, відпочиваємо. Вдих, видих. Добре, далі так само згинаємо ноги в коліні, в колінах, ступні в підлогу, вдих, на видих і піднімаємося повністю і скручуємося то до правої, то до лівої ноги. Видих. Вісім, сім, шість. Видих. І ще ще п'ять. Видих. Видих, ще чотири. І ще три. Ще два. Один. І відпочиваємо. Молодці, знову потягнулись, відпочиваємо. Має гарно відчуватися прес. Якщо у вас в цей момент відчувається поперек, тоді ми робимо неправильно. Намагаємося, е, намагаємося округлювати поперек. Добре, далі ми будемо підніматися повністю. Вдих, на видих і піднялись, і коліна до грудей, ступні е, вверх піднімаємо. Да? Вдих, корпус вище, видих. Вісім. І ще сім. Видих. Шість. Ще п'ять. Молодці, ще чотири. Так, три. Ще два. Останній раз вгорі затрималися і стоїмо. Стоїмо. Вісім. Сім. Молодці, ще шість. П'ять. Чотири. Тримаємося пресом, тримаємося. Три. Два. Один. І побили по повітрю руками. Ще вісім. Сім. Шість. Дихаємо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці. Відпочиваємо. Потягнулись знову. За руками ногами потягнулись. Якщо так, знаєте, свідомо працювати, буде класно відчуватися прес навіть в самих нескладних вправах. Угу. Ще потягнулись, відпочили. Чотири, три, два, один. Зробимо ще вправи. Угу.
Далі ми піднімаємося не повністю, не встаємо повністю. Ось округлили спинку, пупок до хребта, кут десь сорок п'ять градусів від каремати до нашого корпусу. Тут залишились і лише будемо скручуватися, сильно зажавши прес. Ось так, вправо-вліво. Відчуваючи прес. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, <clears throat> чотири, три, два, один. Ще вісім зробимо. вісім, сім, шість, ще п'ять, чотири. І ще три, два, один. Молодці, відпочиваємо знову. Потягнулися знову за руками, ногами. Протилежні боки. Окей. Тепер ми зробимо так. Піднімаємося повністю. Коліна лікоть, коліно лікоть і два коліна, два ліктя. Видих. Понятно? Вдих. Видих. Вдих. Видих і два. Готові? Поїхали. Аж око почало сіпатись, <laughs> наскільки це буде гаряче. Поїхали. Вісім. Ще. Видих. Два. Коліно лікоть. Ще зробимо. Відпочинемо. І доробимо ще чотири. <clears throat> Потягнули, не поспішайте. Можливо, я темп задала, та себе зупиняю. Спокійно потрібно, обов'язково з круглою спинкою. Вдих, видих, готові? Поїхали. Видих. Два. Ще. Видих. І буде у нас останній раз. Зібрались, доробили. Вдих. Видих. Видих і два. Затримались, стоїмо. Вісім, сім, шість, ще, ще. П'ять, чотири, спокійно дихаємо. Три, два, один. Відпочиваємо. Оп. Молодці, супер. Відчуваєте прес? Напишіть обов'язково про це. Ще потягнулись, потягнулись. Угу. Розслабились. Останній раз потягнулись за руками, ногами. Розслабились. Можна поскручуватись вправо-вліво.
Коліна в один бік, руки в інший. Останній. Угу. Супер, молодці. Допомагаємо собі руками, припіднімаємося, дякуємо собі за тренування, дякуємо мені за тренування, своєму тілу. Подякуйте і до побачення, до наступної зустрічі. Пока!